Вітаю вас, малюки, і бажаю вам гарного дня. Скажіть на мені, хто з хвостом і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Так, правильно, від кішки. Саме кішку я й пропоную вам сьогодні зробити, точніше, її портрет, аплікацію. А що ж є у кішки? Розгляньмо, малята. Є тулуб, який трошки нагадує краплинку. Є голова, яка схожа на круг або навіть на овал. Є трикутні вушка, є м'якенькі лапки і є довгенький хвостик. А ще дуже гарні оченята, носик і обов'язково вуса. Яка ж вона гарна! Так і хочеться вже робити її портрет. Та для початку підготуйте свої ручки. Пальчикова гра «Котик».
Тихо-тихо котик ходить, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі кіхтики.
Портрети кішечок можуть бути дуже різними. Мами допоможуть вам підготувати деталі, а ви, розглянувши картинки, вже готові портрети кішечки, зможете визначитися, який саме портрет хочете зробити ви. Мами, велике прохання, підготуйте дітям деталі. Краще всього це зробити із газет або старих журналів. Можна також використати титульні сторінки зошитів або альбомів, а можливо, папір, у який колись були загорнуті подарунки. Це буде дуже незвичайний портрет. До речі, не варто роздруковувати заготовки деталей. Я впевнена, що у вас вийде іще краще підготувати деталі самостійно, намалювавши їх. А вуса можна зробити із ниток або просто намалювати. Дайте можливість дитині пофантазувати, повикладати по-різному портрети кішки, а вже як їй сподобається, так вона і зафіксує клеєм на папері. Можливо, вона вигадає зовсім новий, свій варіант зображення кішечки. Бажаю всім натхнення і гарно провести час. Та з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, діти! До нової зустрічі!